Вам розбомбило вночі?
Да, да. О, дивіться, що ж, ой, ой, ой. Это, гляньте тут. Усе. Усе це підари побили на хуй. Су... Ай! Акуратно ноги. Усе розбито. Ну, якщо б тут я був, я б і остався тут. Планую виїжджати, що ж тут, ви ж бачите, ну треба хоч дощі ж підуть, воно вже... Ой-ой-ой-ой, серце болить.
Ми вже привикли до цього. Ну, це страшно казати, що ми привикли. Ну, ми вже все це пройшли. Ми побігли в погріб, і вроді як яка-то защита. Вроді як чувствуєш, я зараз сплю в погребі ночами. Де-то що-то стукнуло, я вже побігла в погріб, а там куди? Трошки запаси в нас якісь то є, картошка ще стара є, там щось у погребі є, консервація якась є. Не буде хліба, мукичка є, якось щось печемо. Це наша домівка, це наше все. Ми всю життя тут прожили.
Прильот був сюди. Ми і тушили. Потушили, погасили, полягали опять, віддихати.
Приїде. Поки прилетіло тільки до сусіда, да?
Угу. Та хіба тільки раз, вон два рази прилетіло.
Ну я ж кажу, поки до сусіда тільки летить.
Поки до сусіда, да.
А як прилетить до мене, тоді поїду, да?
Ну, звісно, поки хата ціла, так ми і.
Ну і зрозуміло. Як завжди.
Да, да. Ми вже прихилі люди, і нам тяжко десь знаходитись. Жінка діабетчик, вона слабенька, а я теж з ногами, і нема такого здоров'я, щоб десь поселили і без ніяких там удобств.
Сьогодні ми плануємо евакуювати тринадцять осіб. Ці люди будуть евакуйовані в місто Харків, де вони зможуть отримати психологічну, соціальну підтримку наших працівників.
Та що, і днем, і ночью. Бабах, бабах. І сьогодні ночью там чув, і хата горіла, де-то. Ну, короче, дуже тяжко. Ні газу, ні світу нема. Що, передіться взяли і все. А що, картошка чуть-чуть, сало чуть-чуть. Щоб на перший день хоч, хоч що-то, хоч картошки нажарить чи що. Жінка в мене інвалід, ми вдвох. А що далі буде, ми не знаємо.
Давайте, бабу тягай, все тягай.
Так, я всі навіть.
Загалом у громаді залишається близько двадцяти трьох тисяч людей. Безпекова ситуація напружена, дуже велика небезпека застосування еф пі ві-дронів ворожих, плюс постійні обстріли з артилерії, з різних видів зброї, з мінометів. Є проблема, звичайно, зі світлом, з водою, але в тих умовах, в яких ми зараз знаходимося, конкретно ось тут в Козачій Лопані, відновити це, ну, майже неможливо. І тому для того, щоб люди від цього не відчували дискомфорт, їм просто потрібно звідси виїхати.